Всім привіт! Сьогодні на авторинку, який знаходиться недалеко від Кільцевої, вивіз свою карету і покажу вам, що тут ще є. Ось сьогодні неділя, гарний погожий вересневий день. Автомобілів доволі багато, покупців теж. Коли я свого Мегана продавав, теж сюди виїжджав. Ну, результату ніякого не було, але доволі цікаво подивитися, спробувати, як то знаєте, як рибалка. О, загалом ситуація доволі е, цікава, люди ходять, обирають, напевне, перекупів теж хватає, при в'їзді їх доволі багато. Е, теж пропонували мені свої ціни, але я розумію, що то ціни не за ринку. От, якщо, тож, якщо хочете мій автомобіль теж придбати, е, звертайтесь, в описі під відео буде моя, е, мої контакти. От, ну і зараз похожу по ринку, подивлюся, що, що взагалом є і які ціни. Ось кросовери. От такий от джип двадцять дві п'ятсот дев'ятнадцятого року. Ось Nissan дизель. Що за нього хотять? шістнадцять тисяч. О, бумер. За такий бумер хотять чотирнадцять сімсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року. двісті тридцять одна тисяча пробігу. Так, ось такий Hyundai Tucson сім сімсот дві тисячі шостого року. Двохлітровий, мабуть, бензин. О, ось тут теж кросовери, бачу, вон теж такі Audi, як у мене стоять. А, ні, то три к'ю п'ять. Ну, теж цікаво подивитися, що по чим. Ось. Загалом очі розбігаються від кількості автомобілів, всі такі прям намиті, натерті стоять. Ось цікавий поршик. Скільки за нього хотять? двадцять шість вісімсот. три нуль, триста сорок потужність п'ятнадцятого року. Ну, виглядає цікаво. Ось Тесла електричка, двадцять вісім дев'ятсот хотять за неї. шістнадцятого року двісті тисяч. Так, ну тут далі мене не цікавить. Якщо, повторюсь, якщо хочете мій автомобіль придбати, він продається Audi к'ю сім дві тисячі чотирнадцятого року, бензин три нуль Т Ф С I на триста тридцять три кінських сили. Так, а зараз підемо подивимося, яку ціну ось Audi автомобілі тут бачу. В одному місці зібралися.
Вулиця Софійська, тридцять шість.
Так, ось к'ю п'ять сімнадцять чотириста, шістнадцять двісті. Це все к'ю п'ять. вісімнадцять двісті, ось колір то, точно такий, як мого автомобіля колір. Дійсно, але к'ю п'ять автомобіль. Так, що тут п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча, два нуль бензин, S-Line максимум. Да, колір точно такий, як у мене.
Так, що тут ще такого цікавенького? Ось ще одна кю п'ять. двадцять сім сімсот дев'ятнадцятого року, два нуль бензин. Оце вже ось кю сім, але новішого року, ніж у мене, шістнадцятого, двадцять вісім триста п'ятдесят. Пробіг сто тридцять шість тисяч. Цікаво виглядає. О, ще кю п'ять чорна. Доволі цікавий варіант. Виглядає дуже стильно і красиво. Що за неї хотять? тридцять сім дев'ятсот п'ятдесят двадцятого року. Ну да, звичайно, машинка. Мабуть, треба свої <laughs> сюди перевезти, тут самі Audi стоять. шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двадцять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ось Нісанчик. До речі, була можливість на такому покататися. двадцять шість дев'ятсот п'ятдесят двадцять другого року. Доволі цікавий. Ще ось кю п'ять. Щось багато кю п'ять. двадцять шість дев'ятсот п'ятдесят дев'ятнадцятого року. Так, ось бачу Ягуарчик. Вау. Красивий. І що за нього хотять? Треба дізнатись. Так, тридцять сім п'ятсот. З двадцять першого року тридцять тисяч. Ну, виглядає потужно, стильно і красиво. красиво. Як вам такий автомобіль? Просто аж манить себе, що купіть мене. Рухаємось далі. двадцять п'ять п'ятсот, дизель трьохлітровий. Volvo тридцять шість п'ятсот дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оце ось Volkswagen Touareg двадцять сім п'ятсот сімнадцятого року. три нуль. Що там, мабуть? А, ще офіціал. Ну, цікаво, цікаво. Рухаємось далі. Ось аудюха двадцять шість п'ятсот А шість S-Line шістнадцятого року, пробіг дев'яносто одна тисяча. Да, автомобілі на будь-який смак і на будь-який гаманець. Ось щось. Ягуарчик теж. Це що у нас тут? двадцять п'ять п'ятсот, п'ятнадцятий шістнадцятий рік. Ну, це така чиста машина вихідного дня. Але виглядає класно. Так, рухаємось далі. Tesla Audi. Це вже електрична Audi. Що маємо тридцять вісім тисяч двадцять першого року. Так, ну, потихеньку наближаюсь до свого автомобіля. Десь о, там он поставив. Головне не, не загубити свій автомобіль серед цієї великої кількості авто.
Загалом пишіть ваші враження. О, ось теж Audi стоїть, така як у мене. Зараз подивимося, скільки за неї хотять. І що? Скільки двадцять з половиною тисяч, п'ятнадцятий рік. Це, мабуть, дизельна. Ціна двадцять з половиною, нагадую. Ну да, ціна, звичайно, ого-го. Да, це дизельна. О, а ось і моя. Моя виділяється з усією ось таким гаджетом. Дивіться, він що так от. Опа! І крутиться. Додає п'ять кінських сил. Ось така карета. Так, прийшов до свого автомобіля. Рухаюсь далі в іншу сторону. Ще он там хочу пройтися, подивитися, що там ще люди продають. Ну, ось ціни на більш, напевно, бюджетний автомобіль. шість дев'ятсот, одинадцятого року. Hyundaiчик. Volkswagen Passat. Подивимося, що за нього хотять. тринадцять триста, одинадцятий рік. Ну, ще цікаво глянути, яку ціну Touareg. Зараз подивимось. Так, що ми маємо? Двигун три шість. І що по ціні? дванадцять п'ятсот, одинадцятий рік. Ну, виглядає стильно, але зараз ще що по пробігу хотять. двісті двадцять сім тисяч. Ну, приблизно так, як і моя, мій автомобіль. Тільки що двигун ще більший. От, але, напевне, потужності ще більше. Так, рухаємось далі. Побачимо, що тут є ще. Загалом автомобілів дуже багато. Пам'ятаю, коли Мегана приїжджав продавати, то щось було не зовсім тут людей. І машин також менше було. А зараз вон прям дуже багато рядів. Ось. Ягуарчик. До речі, на такий Ягуар робив сюди заглушки. дев'ять триста за нього хотять. Да, дійсно, в мене є відео про ось такі заглушки сюди. Таке робив на три ді принтері. О, Реношка Сценік шість сімсот десятого року. О, Volvo двадцять шість п'ятсот. Nissan Rogue шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят дев'ятнадцятого року. О, ще ось один Touareg двадцять п'ять тисяч. три нуль дизель офіційний. І, мабуть, вишенькою всього сьогоднішнього мого відвідування це ось меганчик. Цікаво, скільки хлопці хочуть за нього. шість триста дев'ятого року, один і дев'ять дизель. Ага, ну цікаво. Свій я значно дешевше продав був. Ну, але тут видно, це якась із цікавих комплектацій. Ноздрі такі. О, диски. Все прям видно напомажений, надуханий.
Дизельок двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, шість триста. Ну, не знаю. А, ще безключовий доступ є. Парктроніки є. Ну, загалом цікавий варіант. Так, рухаємо. О, бумер. дев'ятнадцять п'ятсот. Renault Dacia сім триста. Не знаю, я б, напевно, краще Мегана взяв би, ніж таку Renault Dacia. І Chevrolet п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ну, вон, ще один меганчик, але це вже до рестайл бачу. Ось, джип, таким тільки в гори на Кар-, в Карпати їздити. Так, он зараз цей меганчик гляну, що там. От зразу бачу, мабуть, немає кронштейну, або ж не так положили, вон там впало. Так, скільки за цього хотять? дві тисячі п'ятий рік, п'ятсот п'ять тисяч бензин, що там, один і шість, мабуть. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Ну, приблизно так і я продав, тільки мій був рестайлингова модель. Ну, такий видно, що теж намитий, напахтіли його. О, к'ю сім. Що там, Audi к'ю сім, десятий рік, двісті тридцять три тисячі, мабуть, дизель. Але хочу звернути увагу, решітка. Таких решіток не так багато бачу. Варіант цікавий. Ага, цікава штука. Бачу, щось тут було. Ось така Chevrolet Camaro, що за неї хотять сімнадцять п'ятсот, п'ятнадцятого року, три шість. Ну, це, мабуть, таку собі куплю, ну, щоб чисто поганять чуть-чуть і продати потім її. А це вже буде потім. Поки що хочу продати свою к'ю сім і придбати щось наступне цікаве. Поки що не знаю, що. Можете писати в коментарях, що ви порадили з вашого досвіду, на який автомобіль варто пересісти після Audi к'ю сім. Так. Да, автомобілі, звичайно, красиві штуки, красиві іграшки, м, але й дорогі і можуть бути небезпечні. Так, ось у нас цікава така аудюха, красива, що тут А три чотирнадцять тисяч шістнадцятого року. О, Nissan Note в цікавому обвісі. Завжди такі автомобілі привертають увагу. І що хотять, тринадцять п'ятсот сімнадцятого року. Так, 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 ну. Рухаємось назад. О, хтось самоката вигнав продавати на авторинок, мабуть.
Так, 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 що ось ще теж Hyundaiчик цікаво. Хочу поцікавитися у мого товариша, кума такий, що хочуть вісім і три, газ, бензин два і сім дві тисячі восьмого року. Ну, варіант цікавий, кожаний автосалончик. Все вроді чіки-пуки, красивий. Видно, що все напахтіли, теж вимитий. Ну, ціна цікава. Рухаємося далі. Ну, тут уже так. Більше автомобілі седани. Загалом мені дуже сподобався форм-фактор е, кросовера, так як автомобіль великий, потужний і доволі гарно себе тримає на дорозі. І взагалі класно таким керувати автомобілем. От так. Ну, загалом обійшов, подивився все, що мене цікавило. Вертаюся до свого автомобіля. Ну, ну, базарчик, я би сказав, людей вистачає. Всі ходять, щось роздивляються. Щось кожен шукає щось своє. Сьогоднішній мій день закінчився класно. Автомобіль знайшов нового власника і тепер буде на ньому кататись і не ламатись. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і до нових зустрічей.